Скільки ж має заробляти справжній чоловік? Ну, цифра не важлива насправді, тому що завжди буде мало. Жінкам завжди буде мало. 3 тисячі доларів на місяць мало. 5 тисяч, хтось каже 10 тисяч доларів на місяць. Вони, звісно, не розуміють, що частка чоловіків в Україні, яка заробляє більше 3 тисяч доларів на місяць, складає менше 8%. 8% – це ті люди, які заробляють 3 та більше тисяч доларів. Можете порахувати ваші шанси бути зацікавленою таким чоловіком, коли в нього, навпаки, в нього вибір дуже великий, тому що від жінки не потрібно, скільки вона заробляє, скільки... Від неї все, що потрібно, це щоб вона народилася і була в тонусі, а не була жирною там і так далі. Тільки 18 їй виповнилось, все, вона в попиті. Про чоловіків так не можна сказати, тому що нам потрібно будувати нашу цінність. Так. Але ти, чоловік, не розслабляйся, тому що ти маєш заробляти наступним чином. Кожен рік у тебе має бути прогресія в твоєму доході. То от оце головний параметр, який виміряє, чи успішний ти, чи ні. Якщо ти будеш кожен рік поліпшувати свої результати, якщо ти поки що працюєш на когось добре, ти можеш вимагати збільшення зарплатні, чи можеш вимагати позицію повище, наприклад, уже менеджером відділу і так далі. І ось це і буде критерій якості чоловіка. Навіть якщо він зараз не заробляє 3 тисячі доларів, а заробляє тільки 1000, але якщо минулого року він заробляв 900, а цього вже 1000, це вже успішний чоловік. Він знає, що в нього є мета, і мета ставати кращим кожен рік. Тому жінки не потрібно питати питання, а скільки ти заробляєш, чи який в тебе дохід. Важливо сказати, які в тебе перспективи. Оце от найголовніше питання. Тому що жінки завжди мають дивитися на перспективи чоловіка. Чоловік має дивитися на минуле жінки. Там це стосується, скільки в неї було чоловіків і так далі. Чим більше чоловіків, тим менше є в неї шансів бути доброю дружиною. Тому Це відповідь на моє питання. І ще хотів додати, що для того, щоб чоловік мав мотивацію досягати успіху, йому потрібен головний мотиваційний гормон – це тестостерон. Так ось збільшити тестостерон ви можете за допомогою ендотерапії, яка натуральним шляхом стимулює вироботку тестостерону вашого організму в 3 рази. А якщо брати курс «Заміна стероїдів», ендотерапія називається, він підвищить ваш тестостерон в 5-6 разів. Тобто, розумієте, ви станете просто бодібілдером. Тому звертайтесь, користуйтеся, все перевірено аналізами крові, ви також можете перевірити. До зустрічі!